Вітаю, шановні друзі! В ефірі прогноз погоди на п'ятницю, 31 жовтня. На території України очікується мінлива хмарність, без опадів. Про це повідомляє Укргідрометцентр. У південній частині місцями ще збережуться пориви північно-східного вітру силою 15-20 метрів за секунду. На дорогах Прикарпаття та Поділля ожеледиця, вночі та вранці в Карпатах та на Закарпатті туман. Видимість 200-500 метрів, отож будьте обережні. А тепер докладніше про температуру повітря у Києві та області. На сході вдень плюс 12 градусів, вночі мінус 3, протягом доби мінлива хмарність. На заході Київської області вдень плюс 9 градусів, вночі близько 5 градусів нижче нуля. На півночі регіону вдень плюс 5, вночі мінус 7 градусів. Ясно, без опадів. На півдні вдень плюс 10, вночі близько нуля. В столиці вдень температура коливатиметься від 5 до 8 градусів тепла. Вночі опуститься до мінус 3 градусів. Протягом доби мінлива хмарність. На цьому я з вами прощаюсь. Нехай щастить!